Привіт, любі друзі! До болю дощему знайома локація. Позаду мене залізничний вокзал, який збудований в період Австро-Угорської імперії під час правління імператора Франца Йозефа Габсбурга. Скільки сотень, напевно, тисяч разів я робила репортаж саме з цієї місцини. Цього разу для мене абсолютно незвична поїздка. Про це я все вам згодом буду розповідати. Куди я поїду, нехай це буде маленька інтрига. Але зараз я вам зроблю знову ж таки репортаж з вокзалу, з ситуації, яка тут відбувається. Ми з вами помилуємося стареньким трамвайчиком і, звичайно, заспіваємо «Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, а, мій старенький трамвай». Ви знаєте, як доля дуже щедра до відкритих людей, до soulmate. Я заходжу, а буду їхати я автобусом, а не потягом. Я заходжу в автобус, і ви знаєте, кого я там зустріла? Оту чарівну дівчинку Терезу, з якою ми робили репортаж біля оперного театру, в капелюшках, з півоніями, отой чарівний, і вальсували. Так що подорож буде дуже цікавою. Наразі буду прощатися і до нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina зараз з міста Лева. І ось Двірцева площа, львівські трамваї. А ось тут автовокзал Двірцевий. Усе поруч. І саме звідси рухаються автобуси до Європи. Львівський трамвайчик. Температура плюс 26, 10:39, австрійський вокзал. Ще один львівський трамвай. Обожнюю. Самокати Болт. Чарівні фонтани, пройшов дощик. Зайдемо всередину вокзалу, подивимося на орган. Ми бачимо шпилі собору Елізавети Ольги, вулиця Чернівецька. Ось звідти ми їдемо в Європу за Акордом і аналогічними компаніями і зайдемо всередину залізничного вокзалу, храму, звідки починається подорож. Ось такі потужні двері, гранітна плитка і залізничний вокзал. Чарівний. І орган, тому що саме тут відбуваються концерти. На концерт ми не потрапимо, а вокзал побачимо.
Виходимо назовні і будемо рухатись в тому напрямку. Ось тут кінцеві зупинки трамваїв, які їдуть на залізничний вокзал. А тут маршрутки, бачите, вони такі гарні, гарні, гарні. А ось там зупинка автовокзала, звідки їдуть на Польщу. Залізничний вокзал. Суспільний туалет, ось такі локації і автобуси більші і менші, які везуть українців до Польщі. Ось такий автобус Левбус Жешев Краків. А ось там автовокзал. Ось такий гарний двірцевий автовокзал. Квитки, які купили в інтернеті, тут можна роздрукувати у касі. Усе поруч: залізничний вокзал, ще один вхід на перон, автовокзал двірцевий, різні крамнички, трамвайчики, Львів Східниця, приміські, на різні курорти, на Трускавець. Раніше це все було хаотично. Моршин Стрій. І ось такий левбус. Через чудові місця Жешев і Краків. Щасливої подорожі нам усім. І гарного настрою, гарного дня. Зручний салон і чудова подорож попереду.